Вітам! Вітаю! Сьогодні протестуємо ми з вами соковижималку від Тефаль. Подивимося, як вона вижимає сок від апельсинів, від яблука і від селери. Починаємо. Щоб включити, натискаєте «Включить», вибираєте програму і нажимаєте ОК. Як бачимо, сок із апельсин гарно виходить. Сок виливається в одну поємність, жмиха висипається тут. Тут у нас 4 апельсини. З 4 апельсинів у нас вийшло біля 500 грам. Зараз спробуємо наш сочок. На смак і на колір. Густий. Трохи м'якоть є. Такий делікатний-делікатний. Так, а зараз будемо тестувати яблука з селерою. Ти будеш?
Я буду.
Так. Вийшло нам 3 стакани по 250 грам. Щось завелике. Так, включаємо. Вибираємо програму «Яблучко» і включаємо. У нас тут два яблука.
Як бачимо, хорошо витікає сок. Ну і жмихи майже соку немає. Добре витискає, видавлює, цей кусочок не влазить. Я кидаю з насінням, яблук не обираю, з хвостиками, все гарно відділяється. Зараз розділимо ці, тому що затовсті. Просто перерізаю на кусочки і вкидаю разом з хвостиком. Можете не гратися. У нас тут було два яблука. З двох яблуків вийшло нам майже пів літра. Додамо там селери. Чомусь селеру йому важче кришить, але ніби яблука твердіше, а селеру важче йому кришить.
Так і должно бути. Може, там програмка?
Дуже гарно віджимає. Я думаю, селери багато додавати не будемо. Думаю, вистачить. Селера дуже полезна. Так що робіть сок селери. У нас майже літра виходить. Селера явно виражається, вона легша, зелена. Яблуко червоне, жовте. І вуаля, сок готовий. Щоб її помити, потрібно залити сюди води, нажати кнопцю, отут опцію миття, і вона сама себе помиє.
Будьте здорові, пийте наш сік.